Доброго дня всім. Сьогодні зібрались на третє пленарне засідання 33-ї сесії Озернянської сільської ради. Порядок денний згідно розпорядження номер 253 ЛД наступний. Перше питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Озернянської сільської ради на 2025 рік, доповідає Романів. Друге про затвердження програми Озернянської сільської ради на 2025 рік, доповідає Романів. Третє про внесення змін до бюджету на 24 рік, доповідає Новакова. Четверте про затвердження бюджету на 25 рік, доповідає Новакова. П'яте про затвердження плану роботи сільської ради на перше півріччя 25 року, доповідає Романів. Шосте про передачу комунального майна в тимчасове користування, доповідає Романів. Сьоме про організацію харчування учнів та вихованців закладів освіти Озернянської сільської ради у 2025 році, доповідає Романів. Восьме про затвердження плану діяльності Озернянської сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік, доповідає Романів. Дев'яте про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування секретарю сільської ради, доповідає Новакова. Десяте про надання щорічної основної відпустки секретарю сільської ради, доповідає Новакова. Про оплату праці секретаря на 25 рік, доповідає Новакова. Про затвердження розпоряджень сільського голови, доповідає Романів. І розгляд заяв громадян, доповідає Максимова. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. <clears throat> Переходимо до першого питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку на 2025 рік. Дану програму ми дещо видозмінили з Наталією Ігорівною, додали фінансові показники, якщо читали, надсилали в групу дані всі питання, перелік питань і перелік проєктів місцевого самоврядування, які планується реалізувати у 2025 році, також були з тим ознайомлені. Чи є зміст зараз це все перечитувати, там більше як 40 сторінок програми. Можливо, якісь будуть доповнення в когось стосовно даного питання. Тобто, щоб, ну, пропонується ще долучити до <clears throat> даного питання виготовлення документації детального плану території біля лікарні під забудову і включити виготовлення документації на став Озернянський. Тобто, щоб передбачити, бо ці кошти є виділені вже в бюджеті, ну, в наступному проєкті рішення, тобто закладені кошти, і щоб приступити з нового року до виконання даних робіт. Тому пропоную прийняти дану програму за основу та в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного про затвердження програм на 2025 рік. <clears throat> Загалом є 12 програм. Перша програма підтримки учасників антитерористичної операції в східних областях України, учасників бойових дій та членів їх сімей, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, інвалідів війни та їхніх сімей, мешканців, які проживають на території Озернянської сільської ради на 2025 рік. Друге, про затвердження програми призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на постійній основі на території сільської ради на 2025 рік.
<clears throat> Третє. Про затвердження комплексної програми розвитку некомерційного комунального підприємства «Медичний реабілітаційний центр Озернянський» на 2025 рік. Про затвердження програми організації громадських та інших робіт тимчасового характеру на території Озернянської сільської ради на 2025 рік. <clears throat> П'яте. Про затвердження програми підтримки діяльності Тернопільського районного сектору номер 3 філії Державної установи Центру пробації Тернопільської області на 2025 рік. Про затвердження програми забезпечення обороноздатності територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на території Озернянської ОТГ на 2025 рік. Сьоме. Про затвердження програми підтримки військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації Збройні сили України на умовах контракту для захисту України від збройної агресії РФ на 2025-2026 роки. Про затвердження програми організації та проведення суспільно корисних робіт на території сільської ради на 2025 рік. Програма соціального захисту окремих категорій населення територіальної громади на 2025 рік. Про затвердження цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту Озернянської сільської ради на 2025-2027 роки. Про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, осіб, які брали участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил, які проживають на території сільської ради на 2025-2026 роки. 12. Про затвердження програми поховання військовослужбовців, які загинули під час проходження військової служби, внутрішньо переміщених осіб, невідомих та безвідних громадян на 2025-2026 роки. Там не на всі програми є кошти, передбачені першим рішенням бюджету на 25 рік. Там, якщо не помиляюся, нема на центр пробації, на програму забезпечення обороноздатності, територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, те, що з ТЦК проходить.
І на громадські роботи також нема.
Так. І всі інші, то там були передбачені суми.
Так, ті якраз, які ми обговорювали, і там ті пояснювальні записки розписано.
І ще крім цього, там ті програми, які приймалися в 23-му році, 24-му і були на 3 роки, тобто то вони враховуються і вони діючі, то вони також будуть рахуватися як це.
Так, якщо вони діючі, так.
Чи є зміст їх всіх розглядати зараз, чи можна ставити на голосування?
Так.
Тоді ставлю дані всі програми на голосування. Хто за затвердження даних програм, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про внесення змін на 24 рік.
До бюджету. Так. Шановні депутати, у нас, оскільки є постанова Кабінету міністрів України, вірніше розпорядження про перерозподіл обсягу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на 24 рік. І саме по нашому місцевому бюджету є дофінансування в розмірі 3,5 тисяч гривень на харчування учнів перших четвертих класів. Відповідно, маєте прийняти дані кошти до доходів нашого бюджету і спрямувати на видатки. Є проект рішення і пояснювальна записка, ви ознайомлені з ним, чи є потреба зачитувати, оскільки тут тільки зміни доходів і спрямовуються на видатки. Відділ освіти у нас є головним розпорядником коштів для того, щоб забезпечити якісне харчування до кінця цього 2024 року.
Проект рішення є, пояснювальна записка також і додатки, з якими ви ознайомлені.
Якщо немає ставлю на голосування.
Чи, можливо, є якісь запитання, чи як, то ну, кажіть.
Хто за внесення змін, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання бюджету.
Бюджет. Шановні депутати, виноситься на ваш розгляд питання щодо затвердження бюджету нашої громади, Озернянської сільської територіальної громади на 2025 рік. У нас було розширене засідання бюджетної комісії, де були присутні 4 члени бюджетної комісії і плюс всі ті депутати, які мали час, можливість, бажання, хотіли бути присутніми, обговорювали той проект рішення, який був поданий на засідання бюджетної комісії. Після цього обговорення ми, як виконавчий орган, фінансовий відділ, ми внесли всі ваші зауваження, правки, прорахунки. Вчора я скинула Назару Віталійовичу, ви скидали вчора, що там були певні технічні моменти в пояснювальній записці, навіть розширені трохи таблиці, там вже чітко видно саме, на які програми виділено кошти. Десь були якісь ще моменти там технічні всередині десь по розрахунку. Це не змінило загальну суму тих доходів і видатків, які ми обговорювали. І таким чином я коротко ще раз зупинюся на основних цифрах, потім по проекту рішення я розпочну із пояснювальної записки. Якщо ще будуть якісь зараз запитання, прошу ставте, будемо обговорювати. Проект нашого місцевого бюджету, звичайно, що розроблений із врахуванням всіх тих рекомендацій, які надіслані Департаментом фінансів на основі тих всіх документів, які згідно чинного бюджетного законодавства ми повинні враховувати. Також враховані всі ті прогнозні розміри прожиткового мінімуму і рівня забезпечення прожиткового мінімуму на 25-27 роки, які чітко визначено по певних категоріях, стосовно того розміру мінімальної заробітної плати, який заморожений на 2025 рік, він буде становити 8 тисяч гривень. Ці всі показники також, звичайно, що враховані і рекомендації Міністерства фінансів та Департаменту фінансів. І, відповідно, прогнозний обсяг доходів бюджету Озернянської сільської територіальної громади на 2025 рік становить 53 мільйони 293 тисячі 120 гривень. Доходи загального фонду 52 мільйони 963 тисячі 120 гривень. Доходи спеціального фонду 330 тисяч гривень. Обсяг міжбюджетних трансфертів до місцевого бюджету складає 26 мільйонів 796 тисяч 900 гривень. Це 50,3% до загального обсягу доходів бюджету. В тому числі Базова дотація з державного бюджету 10 мільйонів 986 тисяч 200 гривень, що вище минулорічного показника на 2 мільйони 889 тисяч 300 гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі 15 мільйонів 810 тисяч 700 гривень. Вона розрахована на період з 1 січня по 31 серпня і вона становить 67,3% обсягу цієї субвенції, яка була на 2024 рік. Доходи місцевого бюджету на 2025 рік без врахування міжбюджетних трансфертів з державного бюджету враховано в сумі 26 мільйонів 496 тисяч 220 гривень. І це є наші, серед них наші власні доходи, і, зокрема, це доходи загального фонду, це 26 мільйонів 166 тисяч 200 гривень. У 2024 році ця сума планова була 23 мільйони 592 гривні 280 гривень. Доходи спеціального фонду 330 тисяч гривень. Основою власної дохідної бази бюджету нашої громади є надходження до загального фонду, частка котрих 49,1%. Прогнозний показник надходжень від податків на доходи фізичних осіб до бюджету нашої громади 13 мільйонів 839 тисяч 200 гривень. І це становитиме 52,9% обсягу власних доходів. Величина внутрішніх податків на товари і послуги планується в сумі 2 мільйони 300 тисяч гривень, і вона займатиме 8,8% в структурі власних доходів. Прогнозована величина надходжень від місцевих податків і зборів на 2025 рік визначена в сумі 9 мільйонів 965 тисяч 800 гривень, і частка даного джерела в структурі власних доходів становитиме 36,9%. Доходи від власності і підприємницької діяльності на 2025 рік обраховано в сумі 315 тисяч і 500 гривень. Найбільшу частку серед них займають зараз надходження від адміністративних штрафів за адміністративні правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі. І якраз особливість цього доходу в тому, що він появився в нашому бюджеті в цьому році. На слідуючий рік ми його плануємо в сумі 250 тисяч гривень, а станом на 10 грудня від даного джерела доходу нам надійшло 748 тисяч 358 гривень. Це мова йде про цю камеру, яка стоїть на території нашої громади. І знаходиться вона на території траси, яка йде в сторону Львова. Якщо так чисто технічно, математично, то вже коли от в листопаді ми дивилися на цей показник, коли вже привикли водії їздити з дотриманням правил дорожнього руху і враховувати те, що тут камера, то в один день надходить 2,5 тисячі гривень. Ну, немає значення, там робочий, не робочий, ну кажу, це чисто такі технічні розрахунки.
Джерелами формування спеціального фонду бюджету нашої громади є надходження, які визначені статтею 69.1 Бюджетного кодексу України, і це плата за послуги, які надаються бюджетними установами, вони плануються в розмірі 320 тисяч гривень, і плата за оренду майна бюджетних установ 10 тисяч гривень. Прогнозований обсяг видатків бюджету Озернянської сільської територіальної громади на 2025 рік становить 53 мільйони 293 тисяч 120 гривень. В тому числі за загальним фондом бюджету 52 мільйони 963 тисячі і 120 гривень, за загальним фондом 330 тисяч гривень. Тобто ті всі додатки з доходами збалансовані. Видатки по загальному фонду місцевого бюджету на 2025 рік у сумі 53 мільйони 293 тисячі гривень передбачають фінансування у розрізі таких статей згідно економічної класифікації. Заробітна плата 34 мільйони 517 тисяч 200 гривень. І це становить 64,7% в структурі усіх видатків з урахуванням міжбюджетних трансфертів. Нарахування на заробітну плату – це 7 мільйонів 918 тисяч 700 гривень, і це 14,8% в структурі видатків усіх із врахуванням міжбюджетних трансфертів. Предмети, матеріали, обладнання, інвентар – це 1 мільйон 824 тисячі 200 гривень. Медикаменти та перев'язувальні матеріали – це 18,5 тисяч гривень. Продукти харчування – 586 тисяч гривень. Оплата послуг, крім комунальних – 1 мільйон 990 тисяч гривень. Видатки на відрядження – 86 тисяч гривень. Оплата теплопостачання – 2 мільйони 80 тисяч гривень. Оплата електроенергії – 1 мільйон 273 тисячі гривень. Оплата природного газу – 751 тисяча гривень. Оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг – 162 тисячі гривень. Окремі заходи по реалізації державних регіональних програм не віднесені до заходів розвитку – 368 тисяч гривень. Субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам – 753 тисячі гривень. Інші виплати населенню – 374 тисячі гривень. Резервний фонд бюджету – 260 тисяч гривень. Минулого року ми закладали 200 тисяч, цього року 260.